Ворог скинув авіабомбу на житловий будинок у Лиманській громаді на Донеччині. Загинуло двоє чоловіків, а це літній батько та його дорослий син. Літня жінка, мати загиблого, була поранена. Трагедія сталася зранку у селищі Ярова. Росіяни двічі атакували населений пункт з авіації, скинули ФАБ-250. Пошкоджено близько 10 житлових будинків. Ще 20 мешканців евакуювали поліцейські з Покровська на Донеччині. Групу людей вивезли з мікрорайону Шахтарський, який дуже постраждав від ворожих ударів. Також правоохоронці забрали жителів приватного сектора, декого умовляли їхати просто на місці. Попри небезпеку, частина мешканців досі не хоче залишати зруйноване місто.
Ну скажіть, що ви тут робите?
Як живемо?
Отут живете? У таких умовах? А як ви?
А як нормально?
Жах. Просто жахіття. Наслідки ворожого обстрілу. Прильот, авіаудар, керована авіабомба. Біля цього будинку стояла звичайний цивільний автомобіль. І ось що від нього залишилось.
41 ворожий безпілотник збили наші військові цієї ночі. Ще 40 дронів локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні понад сотню дронів. Атакували з кількох напрямків. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі та в центрі країни. До 10 зросла кількість постраждалих внаслідок удару по Павлограду на Дніпропетровщині. Восьмеро потерпілих в лікарні, одна пацієнтка в тяжкому стані. На тепер відомо про трьох загиблих, серед них дитина. Окупанти масово атакували область дронами. Було відомо про кілька займань у Павлограді, зокрема у багатоповерхівці. Росіяни атакували Харків дронами. Міська влада повідомляла про щонайменше 5 ударів, є влучання. Зокрема, у Слобідському районі через обстріли загорілося цивільне підприємство, пошкоджено кілька приватних будинків. У Києві завершили пошукові роботи на місці російського удару по житловому будинку у Святошинському районі. Загинуло 12 людей. За оновленими даними ДСНС, постраждалих 87. В місті сьогодні день жалоби за жертвами ворожого обстрілу. Минулої ночі росіяни атакували Київ дронами та ракетами. За попередньою інформацією, під час обстрілу окупанти використали північно-корейську балістичну ракету. Українські спецслужби перевіряють усі деталі. 10 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. З авіації вдарили по Приморському, Гуляйполю та Щербаках. З реактивних систем залпового вогню накрили Лобкове, Новоданилівку та Щербаки. Атакували з артилерії і запускали дрони різної модифікації. Пошкоджено два десятки будинків, автівки і об'єкти інфраструктури.
Росіяни напередодні обстріляли села на Сумщині. В селі Сваркове Шалигинської громади згоріло 7 будинків. Два будинки знищили росіяни в Есманській громаді в один день. Як розповів голова громади, по селах росіяни били з артилерії та атакували FPV-дронами. Люди не постраждали, вони раніше евакуювалися. 13 загорянь в екосистемах на відкритій місцевості довелося гасити рятувальникам Сумщини. До ліквідації пожеж залучили понад 50 фахівців ДСНС і 14 одиниць техніки. Залучалися протягом минулої доби до гасіння пожеж у природних екосистемах Сумщини. Осередки вогню виникали в Сумському, Конотопському, Охтирському, Шосткинському районах. Причина більшості – це російські обстріли. На Сумщині прикордонники знищили ворожі безпілотники, обстеживши, з'ясували, що росіяни запускали по Сумщині БПЛА «Герань-2» та «Гербера», а також 5 FPV-дронів, 4 з яких на оптоволокні. Міська влада Херсона разом з військовими ухвалила рішення тимчасово вимкнути світлофори в місті. Це рішення пов'язане з високою активністю російських дронів. Окупанти продовжують полювати на цивільні автомобілі. Світлофор змушує зупинитися, а отже робить транспортні засоби легкою мішенню для російських військових. Водіїв та пішоходів просять бути уважними і обережними. Американський президент Дональд Трамп заявив, що має власний термін для завершення перемовин про мир в Україні. Однак, коли він спливає, та інші подробиці не уточнив. Трамп стверджує, що дуже тисне на Москву і вважає, що Росія йде на поступку, адже нібито не захоплює всю Україну.
I have my own deadline, and we want it to be fast.
У мене є свій дедлайн, і ми хочемо, щоб це було швидко.
And the Prime Minister is helping us.
Мені не подобається, що це так довго триває, але я думаю, що вони обоє хочуть миру.
He wants it to be fast, too. And I think everybody in this time in NATO, they want to see.
Я справді в це вірю.
НАТО вважає Росію довгостроковою загрозою. Про це сказав генеральний секретар Альянсу Марк Рютте після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Коментуючи процес врегулювання війни в Україні, Рютте зазначив, що нині м'яч на боці Росії. Однак відмовився розкривати деталі перемовин. Мовляв, це може завадити укладанню угоди.
All agree in NATO that Russia is a long-term threat to NATO territory, to the whole of Euro-Atlantic.
У НАТО ми всі згодні, що Росія становить довгострокову загрозу на території НАТО для всієї євроатлантичної території.
Унікальну операцію, що тривала майже 5 годин, зробили військовому лікарі в Дніпрі. Уламок довжиною в 10 сантиметрів вилучили з голови. Хірурги витягли небезпечне залізяччя під мікроскопом міліметр за міліметром. Уламок пошкодив зоровий нерв і зір одного ока втрачено. 24-річний Валерій, доброволець з Кременчука, під час виконання бойового завдання з побратимами потрапив під мінометний обстріл на Донецькому напрямку. Нині захисник почувається добре і очікує на повернення додому. Детальніше в наступному сюжеті.
Залізяче лікарі дістали з голови 24-річного Валерія.
Оцей
Відламок, він більше схожий на цвях, він більше схожий на цвях. На цвях, який 10 сантиметрів завздовжки дістали наші нейрохірурги з мозку. Це вірна смерть.
Чоловік пішов добровольцем в армію на початку 2023 року. Воював на Херсонському напрямку та у Вугледарі. Останнім часом служив на Покровському напрямку. Це поранення перше за 2 роки служби.
120-й прилетів прямо в кришу, і криша завалила нас усіх. Один 200, три трьохсотих. Мене витягнули в останні секунди. Я почувствував, що в мене в глазах потемніло, і я потім не можу піднятися. І я вже зрозумів тоді, що я під завалом, і почав руками собі розгрібати воздуха.
До пункту евакуації йшли з побратимами 8 кілометрів пішки. Про те, що в голові засів такий великий уламок, дізнався вже у лікарні. Згадує, що зовсім не хвилювався перед операцією.
Що мені його панікувати або ще якось себе накручувати, це тільки лишні нерви. Мені доктора все об'яснили, розказали, зробили операцію, все гуд пройшло. Ну, нормально. Ну, я фартовий. <laughs>
Уламок зайшов через основу черепа за кілька міліметрів від важливих судин. Він пошкодив зоровий нерв і одне око Валерія тепер не бачить. Але основне питання у лікарів було, як саме вилучити цей фрагмент без ризику для пацієнта.
Тягнути його вгору не можна, тому що він якраз впився в мозок, ми не можемо так мозок прибрати. Витягувати знизу теж важко, його не видно було. Він зайшов під шкіру, маленька ранка біля нижньої щелепи, його не видно було назовні, щоб його можна було чим-то захватити.
Коли ми все це побачили на комп'ютерному томографі, професор сказав, що це неможливо. Але потім руки зробили автоматично.
Нейрохірурги провели консиліум із щелепно-лицевими хірургами, щоб визначити всі деталі операції. Уламок витягали під мікроскопом міліметр за міліметром, дуже обережно та повільно, щоб не пошкодити судини мозку та сонну артерію.
Основний етап: ми йдемо на нашу нейрохірургічну операцію під мікроскопом, відкриваємо лобну частку, відкриваємо скроневу частку, видаляємо субдуральну гематому, видаляємо вогнище забоїв і знаходимо цей металевий уламок. Ми знайшли, він в трьох місцях був, як кажуть, вколочений, схоже на цвях.
Така операція здивувала навіть західних колег-лікарів, з якими хірурги Дніпра постійно обмінюються досвідом.
Ми постійно всі ці випадки обговорюємо з нашими американськими колегами. І коли ще до операції я відправив випадок, вони було таке здивування, що людина жива, по-перше, по-друге, вони не зустрічали таких випадків Ірак, Афганістан. Саме такий механізм поранення через основу черепа і пройшов через стільки структур.
Коли металевий предмет, який більше 10 сантиметрів, дріт такий, який заходить в голову на великій швидкості, при тому в скроневу В скроню ту ділянку, яка завжди є більш вражаючою, і людина зостається жива. Ми розуміємо, що Господь Бог інколи дає силу в руках хірурга.
Такі жахливі поранення – ціна, яку платять наші воїни, щоб захистити Україну. Валерій вже почувається добре та найбільше хоче додому, до своєї трирічної доньки. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями.